Всім привіт! Сьогодні розповім про челендж з мінімалізму і розхламлення викинути чотириста шістдесят п'ять речей за тридцять днів. А побачила цей челендж в Ютубі, а в україномовному сегменті ще такий челендж не бачила, вирішила спробувати на собі. І це все незважаючи на це, що я десь тиждень чи два тому ще раз розхламилася, а до цього я ще десь місяць тому ще раз глобально розхламлялася. Я не знаю, чи у мене вистачить речей, щоб так розхламитися. Ну, буде такий челендж, спробую на собі і потім розповім про результати. Трошки розповім про себе. Я Маргарита, а більше семи років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляю свою квартиру, свій гардероб, книги і своє життя. І розповім, як робити цей челендж чотириста шістдесят п'ять речей за тридцять днів. А, можна його починати з одного боку, можна починати з іншого боку. Тобто ви можете почати в перший день виконати одну річ, а на другий день дві речі, там на третій три речі, і в останній день, на тридцятий день ви повинні виконати тридцять речей. Можна в зворотньому шляху починати, тобто в перший день ви викидуєте тридцять, другий двадцять дев'ять і так далі. Я почну а, з такого лайтового, напевно, більш варіанту, тобто в перший день я викину одну річ. Як я вже сказала, я регулярно розхламлююсь, регулярно викидую непотрібні речі, чи їх продаю, чи комусь віддаю, а, чи там здаю на переробку, але думаю, що можна насобирати, назбирати у мене чотириста шістдесят п'ять непотрібних речей. Тому що, знаєте, я регулярно, наприклад, розхламлюю а, свій, свій одяг чи книжки, але у мене є декілька таких, а, <laughs> знаєте, такі скринька, в яку ти ніколи не заглядуєш і так навіть боїшся до неї а, приступати і її розхламляти. Тому що у мене є трошки багато як, якогось там непотрібу а, в, бума-, в бумажках, є а, у мене прям комора, <laughs> в яку я складаю всі непотрібні речі, які я не знаю, там ще наподумати. Також на балконі трошки багато мотлоху, і в коридорі також у мене є багато мотлоху, тому що в минулому році а ми трошки перевезли речі з будинку мого чоловіка, з будинку його батьків, ми їх продавали. Також з квартири моєї бабусі ми декілька, ну, багато речей привезли сюди, щоб виставити їх на продаж. А деякі речі ми розпродали, але деякі речі ще залишились, тобто вони у нас вдома вже лежать рік. І також треба щось з ними зробити. І я думаю, якщо у мене не назбирається цих чотириста шістдесят п'ять речей, я ще трошки там у чоловіка поприбираю, в його бумажках, в його речах. І також, можливо, <laughs> поїду до <laughs> квартири батьків, тому що там у мене трошки лежать моїх речей, якихось, знаєте, ще зі шкільних чи студентських часів. Я не знаю, навіщо я ї, ці речі у батьків зберігаю. Марі Кондо, моя улюблена радить так ніколи не робити, але ну, там більш такі сентиментальні речі, і мені складно щось робити зі сентиментальними речами. Мені прям цікаво, скільки у мене речей назбирається і як рахувати речі. Я би рахувала, що, ну, все ж таки, що ви типу позбулися речей, ще це коли ця річ, вона якби переступила порог вашого будинку. Тобто, якщо ви там щось плануєте продати, чи щось плануєте там виставити, викласти на о ел ікс, чи комусь передарувати, але якщо ці речі лежать ще поки у вас вдома, я думаю, що це не буде рахуватися. Ну, я подумаю, тому що мене, мене достатньо багато речей лежать у мене вдома на продаж. А також є сумніви, як рахувати, наприклад, кожну окрем, окремий папірець, тому що у мене багато паперового мусору, і також у мене там багато таких всяких мілочушек, типу пластикових якихось бутилочок для косметики. Ну, подивлюсь, як я їх буду рахувати, можливо, у мене і без цього назбирається чотириста шістдесят п'ять непотрібних речей. А ще хочу сказати такий пункт, що так як це челендж, я роблю це для відео, а я буду намагатись якби робити це кожен окремий день, тобто один день одна річ, другий день дві речі. Але якщо подивитися, якщо почитати книжку Марі Кондо, вона так робити не радить. Тобто вона а, також так пробувала, був у неї якийсь челендж, типу а, викинь кожен новий день одну річ. Але вона а, так трошки робила, там в перший день одну річ викинула, в другий день вона вже забула про цей челендж, в третій день вона подумала, я викону, викину це завтра, і а, в результаті вона нічого не викидувала. І в принципі вона радить робити прибирання, робити розхламлення дуже швидко. Тобто ви за один день можете викинути, наприклад, сто речей. І в принципі, якщо вам хочеться в якийсь день викинути більше речей, ніж в наступний, я думаю, в принципі, можна це зарахувати, знаєте, там, порахуйте, там, це буде за день двадцять дев'ятий, чи це буде за день двадцятий, чи це буде за день тридцятий. Мені здається, головне результат, головне викинути непотрібні речі, а не просто дотримуватись яких правил, які вам якийсь там, яка, якась людина з Ютубу сказала. Так що, якщо вам хочеться викидувати речі, викидуйте. Головне розхламляння і мінімалізм, а чел-, дотримуватися челенджу – це вже другорядне. І, напевно, я би не радила робити ці челенджі регулярно, тому що, мені здається, все ж таки краще зробити один раз розхламлення, потім якось цей результат підтримувати. А якщо ви кожен день буде, будете думати, що вам потрібно викинути якусь нову річ, ну, ви будете фокусувати свою увагу на непотрібі. Мені здається, що в цьому випадку ви не будете отримувати радості від перебування у своїй квартирі, перебування зі своїми речами, які вам подобаються. Ваш фокус уваги буде на тих речах, які ви хочете виконати. І тобто ви будете там кожен раз перебирати свої речі і думати, ага, оце я повинна викинути, і оце. Тобто, ну, я зроблю цей челендж просто тому, що ну, мені по приколу це зробити, але на регулярному базисі, як би мовити, краще робити там розхламлення там не раз на півроку, але викидувати зразу багато речей за один раз.